День самоврядування в Україні відзначають відразу після свята Миколая та Дня Збройних сил України.
Мабуть, це символічно. Спочатку віра, потім армія, захист і далі законність і порядок.
Та так у нас чомусь ведеться, що кожен в управлінці преться.
А як туди не попадає, то зразу критикує все, претензій повно має.
Та ми не критики, не протестанти, артисти трішки ми, хоча й не музиканти.
Не будемо процес ми відтягати. Сьогодні професійне свято у людей.
Давайте їх вітати! Зражевський Володимир Миколайович. Перший народний президент Межівської громади. Шановний Володимире Миколайовичу, колись преображенці гетьманську булаву ми вам вручили і на посаду цю благословили. І хто б тепер що не казав, наш вибір успіх мав. Про Межівщину Україна знає, бо ви той голова, який про успіх дбає. Тож з професійним святом вас і вашу команду вітаємо! Дружно працювати на благо громади, добра вам усім, здоров'я, миру бажаємо! Шановна Надія Юріївно, щоб про наше ставлення до вас сказати, будемо прикметники усякі підбирати. Ви пунктуальна, симпатична візуально, вимоглива і справедлива, проста і невередлива, критична і патріотична, поетична і гумористична, дбайлива і хазяйновита, цікава і талановита.
Шановний Миколо Миколайовичу, ми хочемо про вас всю правду розказати і гідно вас презентувати. Для старости в селі ви перший помічник. Бувають ситуації, в яких ви рятівник. Десь вітер дах розкрив, його Ігнатьєв перекрив. І, незважаючи на втому, ви інваліду везете солому. Героя треба поховати, ви тут поможете усе організувати. Ви можете всю ніч не спати, бо треба воїнів, що із-під Курська, звідкільсь кудись забрати, перевести і розселити, і нагодувати. Ви підприємець і господар, і внука вже дідусь володар. Миколо Миколайовичу, нехай вас ладиться життя, нехай все буде до пуття. Тримайтесь міцно у життєвому сідлі. Ходіть щасливі по своїй землі. З Днем самоврядування! Ой, в полі, в полі вишня стояла, Рождество твоє, вишня стояла, а на той вишні свіча палала, Рождество твоє, свіча палала, а із той свічі іскринка впала, Рождество твоє, іскринка впала, а з той іскринки озерце стало, Рождество твоє, озерце стало, а в тім озерці сам Бог купався, Рождество твоє, сам Бог купався, сам Бог купався, золото вбрався, Рождество твоє, золото вбрався, сів Бог на крісла, розложив листа, Рождество твоє, розложив Став Бог читати,
Що людям дати Рождество твоє, що людям дати,
копу пшениці
на паляниці, Рождество твоє, на паляниці,
і копу гречки
на варенички, Рождество твоє, на варенички,
копу ячменю,
ще й грошей жменю, Рождество твоє, ще й грошей жменю,
і копу вівса,
дай колядався, Рождество твоє, дай колядався.